Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу е, вам показати ось таку красу. Такий е, журнальчик мені подарувала е, моя в'язальна подруга Вікуся із каналу В'яжемо відмінно. Е, я чуть-чуть вже мелькала ним в кадрі, коли я показувала розпаковочку посилки, і тоді я обіцяла вам, що я відзніму відео, де детально пройдуся по всіх модельках. Досить такі гарні моделі. Є такі речі, що мені дуже сподобалися. Отож, давайте проглянемо. Так, і, чесно кажучи, ось ця перша моделька, цей кардиган мене дуже покорив. Я вже задумувалася, мені на весну здалось би зв'язати кардиган, і дуже мені приглянулася ця модель. Ви можете бачити, що таким самим візерунком відв'язана і спідничка, і кардиганчик. У кого є дівчатка, дуже гарний може бути такий костюмчик. Так, слідуюча моделька також за основу взята резинка і візерунок такий цікавий. Як ви бачите, що журнал на польській мові, але це, мені здається, не проблема. Ну, польська мова – це не німецька, не французька. Можна зрозуміти, можна перекласти. Навіть в Гуглі можна перекласти. Цей кардиган також такий цікавий. Широка резинка, планочка така йде. Рукавчики вив'язані резинкою, мені здається, два на два. Тут йде хусткова в'язка і до половини, до, навіть не до половини, до е, кокетки. Кокетка зв'язана хустковою в'язкою, і далі йде візерунок. Ну, оригінальний.
як на мене. Так, слідуючі модельки також. Ось ця моделька така е, напівпатентна резинка тут, я бачу. Зараз в'яжу її, то бачу її здалека. І такий візерунок. До речі, десь я вже бачила, е, по-моєму, Інстаграм, щось такий подібний візеруночок був. Так. І цей ажурний джемперок також цікавий на весну. Е, мені здається, навіть і в напівбавовні, бо дуже гарно би виглядав цей візеруночок. І такий, така шаль зв'язана. Ну, також цікава. Напевно, що ажуром тут не дуже добре видно, можливо, далі буде. Так, і такий кардиганчик. Також мені дуже він сподобався. Досить цікаво, не знаю, вам видно, тако краще, може, буде видно. Такий, такі колоски. Шикарний виглядає. Я б його хотіла зв'язати, напевне, що у такій, мені здається, що тут більше щось таке, можливо, і напівбавовна. Якщо я, можливо, я помиляюся, але я б хотіла бачити його в такій більше вовняній, щоб був пушок на ньому. Ну, класно виглядає такий кардиган. І слідуюча модель, така, такими ромбами ажурними зв'язана, і також цікава тут горловина. Тут, напевно, що є комірець, наскільки я зрозуміла. Цікаві модельки. Так, ось такий красунчик з капюшоном зв'язаний. Шикарна річ. Е, цікава нитка. Нитка такими переходами, секційна, наскільки я зрозуміла. І дуже класний. Щось таке наподобі худі, правда? І оригінально, і не, не заїжджено. Ось так. Слідуюча модель також двохкольорна йде. Ну, це по типу жакард, я так зрозуміла, тут в'яжеться. Я в жакарді не дуже сильна, але так можна, можна попробувати. Так, ну, Ця моделька зв'язана, мені здається, із бавовни або напівбавовни. Також поєднання йде ажуру і резинки. І так цікаво, як ви можете бачити, тут резинка йде широка, чотири на чотири, можливо, а тут йде вужча два на два на рукавчиках. Досить так цікаве таке поєднання. Ну, класно. На весну те, що треба. Так, і ось така моделька, оверсайз, широкі рукава. Сам виріб достатньо також широкий. Ну, молодіжний такий варіант. Класний. Так, і слідуючий виріб. Це вже зв'язаний із, напевно, що вовни, навіть, мені здається, можливо, тут є в складі мохер, така пухнаста нитка або альпака. Також ажурні такі вив'язані рукава, і ажур йде по низу виробу. Цікава моделька. Горловинка обв'язана резиночкою два на два. Так, і хто полюбляє такі ажурні кардигани, об'ємні такі, ось така краса. Тут поєднання різних ажурів, як ви можете бачити. Можна щось взяти собі на замітку, якийсь один ажур, або дійсно зв'язати такими, цікаво виглядає поєднання таких різних візерунків. Так, і ось така кольоротерапія. <laughs> Це вже щось більше весняне. Можливо, для мене це е, кольори мають значення, але для мене це більш така весняна річ. Також поєднання жовтого, бускового відтінку. Ось такий джемперок. І дуже цікаво, також оброблена горловинка. Кетлівочка, я так зрозуміла, зроблена також жовтим кольором. Ну, таке цікаве поєднання, як на мене. І плаття. Боже, ті дівчата, які в'яжуть плаття, я прям захоплююся вами, тому що я джемпер в'яжу півроку, а, а тут плаття. Це, напевно, роки пішли, щоб я його вив'язала. Також такі е, весняні, такі яскраві кольори. Ну, жінка в такому платі не залишиться непомітною.
Ось так, далі. Ну, весна. Для мене це весна. Дивіться, який гарний костюмчик. Е, я так думаю, що це жакард. Ну, для мене це вища математика, вищий пілотаж. Ну, але, можливо, колись я до нього таки доросту. Дуже гарні такі молодіжні модельки. Також такий кардиганчик. Тут де рукавчик три четверті. І досить цікаво зв'язано, якщо я не помиляюся, що воно розширення йде суто по, по, від тіла. Тобто це не, не дов'язується окремо рукав, як ви можете бачити, а йде розширення так. І тут, по-моєму, йде шов, наскільки я зрозуміла. Цікаво. Так, і ось такий кардиган. Вам трішки, можливо, відсвічує. Я постараюся ось так. Так, це таким також жакардом зв'язано. Ну, з жакардом я поки що на ви. Хоча і колись я в'язала, але цілу річ зв'язати таким жакардом, мені здається, тут треба бути спеціалістом. Так, і що ще у нас тут є? Ось який красунчик. Е, якщо я не помиляюся, також тут не йде напівпатентна резинка і поєднання з ажуром. Ну, цікава така моделька. І регланна лінія також така. Ну, цікаве поєднання. Напевно, що я, <laughs> я б до такого не додумалась сама. Але гарно виглядає, оригінально. Так, і знову жакард, знову жакард, дівчатка. Ось така якась шахматка, весняна палітра. Ой, а тут краса. Краса. Дивіться, платтячко зв'язано ажурним, ажурчиком. Я так зрозуміла, що тут, напевно, що напівбавовна або бавовна. І такий кардиганчик. Ну, також таке цікаве поєднання кольорів, таке неординарне.
Так, і ось такий костюм. Це зв'язані штани. Ніколи б не могла подумати, що колись зацікавлюся такими, таким костюмом, але, чесно кажучи, я, <clears throat> мене прийшла до мене така думка, можливо, зв'язати собі такі штани, як зараз модні штани і джемпер. Ну, по типу спортивного костюму, щось таке. Ну, але, напевно, що поки що це лишиться тільки мрії. Але у мене є така моделька, можна щось запозичити звідси. Гарний помаранчевий такий відтінок. Цікаво. Такий спортивний стиль. Так, і також такий кардиган. Ну, е, чесно кажучи, бачите, я е, ніколи не носила. Коли у мене в'язаний кардиган, то під кардиганом футболка або майка в мене така бавовняна йшла. А тут йде, бачите, під низом в'язана, ну, напевно, що це топ, я так думаю, або футболочка, і поверх йде кардиган. Ну, а чому б і ні? Досить так непогано виглядає. Так, дуже багато тут моделей, як ви можете бачити. Тут вже можна вив'язувати всі свої залишки, я так зрозуміла, тому що так само е, йде е, колір такий. Ну, до речі, досить гарні такі також весняні кольори. Для мене це весна. Тобто з наближенням весни у мене буде вибір, що в'язати. І також тут, бачите, майка зв'язана під низом і поверх такий кардиган. Візерунок таким цікавий. Так, і слідуюча модель. Знову ж таки, під низом футболка зв'язана і зверху кардиган. Кардиган резинкою зв'язаний і футболка така ажурна. Ну, і це ось ця моделька, яка мені також припала до душі.
Дуже класно. Ну, що можу сказати? <clears throat> Я був період, коли, ну, це багато років назад, більше двадцяти років назад, я тоді також захоплювалася в'язаннячком. Мені здається, що я була в декреті, не пам'ятаю, чи це вже я була з старшим сином, чи з другою дитиною. Ну, неважливо, досить того, що я купувала, у мене є м- такі журнальчики. Інколи я витягую і надихаюся модельками або е, чи розрахунками, чи яким, якийсь візерунок я шукаю. Я е, завжди м- люблю повертатися до таких журналів. І я вважаю, що <laughs> подарунок такий – це дуже цінний подарунок, тому що е, ну, та як книжка, так само і журнал, і це все ми можемо повернутися в будь-який момент. І зараз я бачу, що е, ну, мода вона циклічна, тобто через десять-п'ятнадцять років вона повертається. І коли я зараз гортаю ці старі журнали, то дуже часто я беру щось собі на замітку. До речі, оцей кардиган, який я в'яжу для сина, цю модель ідентичну я давно вже думала, я ще думала в'язати для старшого сина, коли він був дитиною, таку модель. Ну, але бачите, так, <laughs> тоді руки не дійшли до нього, а тепер от я собі так запримітила, і я хотіла його зв'язати суто для Влада. Тому, Вікуся, я безмежно тобі вдячна за такий шикарний подарунок. Більш чим впевнена, що він мені стане у нагоді. Я, звичайно, щось візьму собі, якщо <laughs> зв'яжу собі, скажімо так, по цьому журнальчику. Ну, якщо не цілу, не цілий виріб, то обов'язково е, щось візьму собі на замітку. Як ви можете бачити, тут також все. Ну, можливо, я не буду так мелькати вам, можливо, тут авторські права, але можете бачити, що тут все написано на польській мові. Ну, але це не біда. Не біда, польська мова ця нам зрозуміла, тим більше, що в мене Влад польську мову знає, в разі чогось я буду мати помічника. Ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобався також цей журнал, так як мені. Віка, ще раз дякую за подарунок. До нових зустрічей. На все добре. Усім пока!